Ми дуже вдячні за цю організацію. Е, Також е, е, ми е, дуже вдячні Київському національному університету імені Тараса Шевченка, е, нашій тренерці Оксані Андрущенко за те, що вона нас зібрала, і ми е, у Львові вже захищали честь нашого вузу.
Переживали дуже сильно, не вдалося реалізувати два пенальті, але нас це не зупинило, ми, ми вірили в себе. Звісно, у нас все вийшло.
Провели чотири поєдинки. Турнір був дуже хороший. Е, Ми заслуговували м, явно, що не на друге місце, тому що пенальті – це така лотерея, кому повезе сильнішому.
Традиційно вже проводимо Кубок України як відбір до чемпіонату Європи серед студентських команд. Цього року в місті Дебрецен буде проходити європейські ігри серед університетів, і переможці, команда Уманського державного педагогічного університету буде представляти Україну на цих змаганнях.